У елітівців новосілля ошукані інвестори отримали перші довгоочікувані квартири. 31 помешкання для постраждалих від Еліта-центру звів Київміськбуд і безкоштовно передав містові. Ключі від осель на проспекті Правди 5Б вручили голова КМДА Олександр Попов та секретар Київради Галина Герега.
Після 6 років поневірянь у них нарешті власний дах над головою. Дзвін ключів від новеньких квартир ці сім'ї мріяли почути, адже більшість стали безхатьками заради елітівських квадратів. Клара мусила переїхати зі столиці до Сімферополя. Після голодувань та пікетів нарешті знову стала киянкою. Рада, що той, хто вручив ключі, не годував безкінечними обіцянками.
На тебя обратили внимание, что кто-то интересуется твоими проблемами и как бы не популизмом, да, занимается, а человек приехал и дал ключи. Нате. Для меня это поступок мужской нормального человека, который о чем-то думает, да, не только о себе.
Тетяна Олександрівна навіть спала в коридорі, ущільнюючи житлові умови. Думала, 1,5 роки поневірянь і всі проблеми з помешканням вирішаться з допомогою еліти. Компанія зникла, а з нею і здоров'я. Сподівається, в рідних стінах, подарованих містом, нарешті відновить душевну рівновагу і бажає новосіль всім, хто, як і вона, зазнав нещастя.
Надеемся, что сделают нашим остальным людям, которые тоже в таком же тяжелом положении есть. Потому что многие люди уже нервы сдали, многие уже ушли туда, на тот свет, як кажуть, не выдержали, понимаете? Я вот инвалидом стала за этой квартиры, да. Ходила, бегала, все вот знают наши как. И вдруг все, ноги отнимаются.
У елітівці цьогоріч будуть ще два таких свята. 102 квартири саме добудовують на проспекті Маяковського та вулиці Лайоша Гавро. Ключі від них планують вручити вже до Дня Незалежності і невдовзі розпочнуть пускові об'єкти наступного року.
Ми готові розпочати ще будівництво шести будинків, в яких була можливість передати квартири для потерпілих від Еліта-центру. Є земельні ділянки, є проектно-кошторисна документація, є дозвіл на будівництво.
Щоби право на відшкодування отримали всі, кого ошукала Еліта-Центр, місто вже цього тижня на сесії Київради продовжило термін подачі заяв для майже 600 постраждалих. Усього аферисти обдурили більше тисячі людей. Місто сподівається, що вже за кілька років зможе забезпечити всіх їх житлом.
Гарантія, вона в стабільності, тому що, ну, в принципі, є політична воля вирішувати це питання. Якщо ми будемо нормально працювати, розвивати економіку стабільно, політично, економічно, я не бачу в цьому великих проблем. Єдине, що, на мою думку, ну, це просто не просто зробити в стислий термін, тому що можливості обмежені, але протягом, ну, 3-4 років можна це питання вирішити.
Паралельно активно місто зводить і соціальні оселі. 1000 квартир за півціни цьогоріч здадуть для бюджетників. Ще 700 за програмою 70 на 30. У таких доступних помешканнях на проспекті Науки 80 вже до Дня Незалежності оселяться черговики та пільговики. Днями тут завершать останні поверхи. Із майданчика поїде кран. За тиждень-другий в оселях почнуть встановлювати плити та сантехніку і клеїти шпалери. На етап оздоблення будівельники чекають консультацій від самих жителів.
К нам часто приходят на просмотры жильцы, инвестора, Сегодняшние, которые сегодня участвуют в строительстве дома своими инвестициями. Уже происходит параллельно показ, просмотр их квартир с их предложениями, с их замечаниями, с их пожеланиями.
Квартири з 30% дисконтом за бюджетний кошт будують і на Баумана. Тут перше знайомство з мешканцями очікують на початку літа. Поки ж завершують основні опоряджувальні роботи.
На даний час близько 200 людей і інших робітників різних спеціалізацій. Камінщики вже ушли, монолітчики теж ушли, закінчили свою роботу. Ведеться монтаж ліфтів, криша, дах перекривається. Весь комплекс робіт і на всі участках задіяні люди, все охвачено.
Цей будинок зводять на місці трьох двоповерхівок. Людей, які жили в квартирах, що опалювалися ще грубками, відселили. Тепер тут будуть сучасні і дуже просторі оселі. До того ж, вже починають оздоблювальні роботи на першому поверсі в амбулаторії сімейних лікарів, щоби на День Незалежності здати житловий комплекс із медичним додатком. Наталя Питель, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».